Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. 21 липня у Центральному парку імені Лесі Українки має відбутися забіг, приурочений пам'яті тренера Романа Гаврилюка. Забіг буде благодійним, усі кошти з нього будуть передані на допомогу ЗСУ. Учасники готуються до забігу, зробили розминку, щоб уникнути травм під час бігу. Участь у забігу беруть як дорослі, так і діти. Серед них, зокрема, донька Романа Гаврилюка. Також до забігу приєдналися ветерани, військовослужбовці, а також волонтери, спортсмени, які серед них колеги Романа і вихованці Романа.
Для того, щоб робити відлік від 10 до 1. Давайте разом з вами. Бажаю вам легких ніг. Нагадую ще раз 5 кіл, 5 кіл по 1 кілометру, тобто 5 раз ми тут з вами зустрінемось. Будьте уважні, будьте обережні. Перемога, звісно, головне, але не забувайте про відвідувачів Центрального парку, тому будьте лояльними до них. Всі разом робимо відлік від 10 до 1 і стартуємо. Мені потрібна ваша допомога. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт! Поїхали! Наш спортивний забіг пам'яті Романа Гаврилюка стартує саме зараз. Друзі, бажаємо вам легких ніг. Бажаємо усім перемоги, усі чемпіони, як і наша переможна Україна. Ну а всіх відвідувачів я запрошую не заважати нашим спортсменам, підбадьорювати їх упродовж їхньої траси.
Таня, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про наш захід, що сьогодні в нас відбувається.
Сьогодні відбувається благодійний забіг в пам'ять Романа Гаврилюка, нашого друга, тренера, колегу, суперника на змаганнях, тобто нашого друга.
Вітаємо наших чемпіонів, обов'язково зробіть селфі, зробіть фото на нашій сцені разом з Романом.
От, сьогодні всі кошти, зібрані від забігу, ми будемо передавати на благодійну організацію «Ангар», і вони будуть купувати авто для 127-ї бригади.
На згадку про сьогоднішній день. І також я хочу нагадати, що всі, хто отримав медаль, можуть зробити пам'ятне
Скільки учасників взяло участь?
Зареєструвалося близько 150 учасників на даний захід.
гравірування в нашому реєстраційному наметі. Це можна зробити. Вартість гравірування дорівнює будь-якому донату.
Стартувало десь близько 140, вийшло на старт, комусь, можливо, не вийшло приїхати.
Тому запрошуємо вас зробити гравірування і допомогти прискорити нашу перемогу.
От, майже вже всі фінішували, є у нас переможці, троє серед чоловіків і також серед жінок.
А яка дистанція, яку вони долали?
Бігли сьогодні 5 кілометрів, це 5 кіл по 1 кілометру.
Я так бачила, участь брали навіть діти, скільки найменшим?
Ну, і чітко не можу зараз сказати, який вік найменшому учаснику, але бігли фаново і підтримували, хто як міг.
Друзі, також я нагадую, що зовсім скоро ми будемо проводити церемонію.
Чи долучались до забігу ще військові або волонтери?
Ну, я бачу, тут є багато, ну, з волонтерського цього штабу «Ангар» бачу.
На третє місце серед леді та перше, друге та третє місце серед джентльменів.
Бачу, тут було бігло четверо чи п'ятеро військових.
Тому дочекайтесь цього моменту, а поки можете зробити пам'ятне гравірування в реєстраційному наметі.
От, тобто наш захід підтримують і спортсмени, і військові, і жителі нашого міста. Не обов'язково професійні спортсмени, а й любителі, аматори.
Вартість його
Хто допомагав організувати цей захід?
потрібно зробити фото на сцені, обов'язково кожному спортсмену.
Допомагали нам організувати це департамент молоді та спорту міської ради, спортивний клуб «Лучеськ» та Федерація тріатлону міста Луцька.
Робіть це. Чекаємо ваші яскраві фото в інстаграмі, в соцмережах. І зустрічаємо останніх спортсменів.
Яка головна мета закладали?
Пам'ять про Романа, щоб цей забіг був традиційний, щорічний, і також має благодійну місію зібрати кошти для швидшої перемоги.
Що побажаєте нашим лучанам?
Рухатись, рух – це життя. І долучатися до всяких активностей, не сидіти на місці, бо це також допомагає зняти стрес в якійсь мірі, психологічно перезавантажитись, тобто рухатись, виходити на свіже повітря.
Ну а зараз всі учасники вже фінішували, маємо змогу побачити церемонію нагородження та поспілкуватись з переможцями.
Вітаємо вас! Займаєте почесне третє місце. Подарунки та оплески для вас. Дякуємо! Третє місце Юлія Приходько. Друге місце під ваші бурхливі аплодисменти Наталія Савюк. Зустрічайте оплесками пані Наталію. Друге місце. Дякуємо за неймовірну спортивну розминку також пані Наталію. Бачите, хто добре розминається, той справжній чемпіон. Так, вручаємо нагороду, дякуємо величезно прямо з рук найближчих людей Романа. Ну і перше місце, абсолютна чемпіонка Оксана Долинчук. Ваші овації. Вітаємо наших леді. Я запрошую наших леді так і стояти, бути нашим. Пане Андрій, чекаємо вас на п'єдесталі. Ставайте разом з нашим поруч наших чемпіонок леді. Вітаємо. Друге місце Юрій Краст. Наші чемпіони. Вітаємо. Ну і під ваші найбурхливіші овації перше місце серед джентльменів Дмитро Долинчук, ваші оплески. Наші чемпіони.
Друзі, це був благодійний забіг пам'яті Романа.
Над собою працював, він перемагав. Це йому надавало в житті. Він багато з вами вже вас тренував. Я пам'ятаєте, він завжди любив життя, він казав, ви зможете, бо людина багато що зможе. Тим-то про нього тільки гарний, життєрадісний, хороший сім'янин, любив сім'ю, дружину, доньок своїх. За це він віддав життя, шана йому. І оцим забігом ви шануєте пам'ять. Ми його будемо пам'ятати все життя. Слава Україні!
Добрий день. Ви у нас сьогодні переможці. Поділіться, будь ласка, враженнями, як загалом вам забіг, дистанція.
Ну, взагалі, класні емоції, дуже класно, що проводять такі змагання в честь Роми. Це дуже важливо зараз пам'ятати всіх наших військових, які захищали і захищають нашу країну. І ще таким способом піднімати спорт в Луцьку і взагалі в країні. Я дуже рада, що проводять такі старти. Дуже дякую організаторам.
Як вам далась дистанція?
Насправді важко, для мене це багато, я бігаю взагалі 800 метрів, і тут ще круг був більше, ну, трошки важкувато, але якось впоралась.
Ну, а загалом задоволені своїм результатом?
Ну, загалом так, класно.
Що побажаєте нашим лучанам?
Ну, я побажаю надалі підтримувати спортивну форму, брати участь в подібних забігах і підтримувати спортивний дух і взагалі спорт в цілому.
Дякую. Вам як дався забіг?
Доволі непогано, так як це більш моя дистанція вийшла. Ну, очікував того і це зробив, що очікував.
Чи було важко?
Ну,
Було легко. Ви загалом займаєтесь спортом, я розумію?
так.
Бігом?
Так. Середні та довгі дистанції.
Не припізняйся.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені загалом заходом?
Так, задоволений, дуже вдячний організаторам, що підтримали Ромчика, так як особисто його знаю. Дуже шкода, що так склалося, що його зараз немає з нами і в честь нього це проводиться. Надіюсь, що ці змагання започаткують кожного року. Будемо старатися кожного року в честь нього це виступати.
Як вам запам'ятався він?
Так як з ним дуже багато виступав і по Польщах їздив, і так особисто, і разом і в сауні, і разом пробіги, тренування робили багато в Луцьку. Дуже класна людина, можна так сказати. Дуже з ним було про що поговорити, завжди з ним було весело, завжди підтримувати. З ним можна було бігти там 35-40 кілометрів, ну і ні минути не мовчати. Було про що поговорити, скажімо так. Завжди підтримував, міг підсказати, що не так, так як і тренер був дуже хороший.
І як людина, і як і батько. Саме шкода просто дуже двох доньок його і дружину, що так склалося.
Як вважаєте, чи потрібно такі заходи частіше організовувати?
Так, дуже потрібно. Чим більше зараз було би, то щоб навіть люди трошки могли і відволіктися від того, що зараз в країні робиться від війни, від того всього. Не так, як ті, навіть для дітей ще було веселіше, залучали і розвивали на спорт в країні.